Про одну з наймасштабніших дизайн-виставок в США кажуть: якщо ви чогось тут не знайшли, значить, цього просто не існує. High Point Market проводиться двічі на рік в штаті Північна Кароліна і збирає понад сімдесят п'ять тисяч учасників. Новинки в області дизайну інтер'єру, останні колекції початківців, майстрів і мастодонтів бізнесу. Все це тут, на High Point Market, представлені унікальні речі, декоратори з усього світу їдуть сюди за натхненням. Цього року маркет запам'ятався кількома прем'єрами, але головний хіт, безсумнівно, колекція меблів і аксесуарів Kate Spade. І так еството tango-танго танцюють двоє. Засновник одноіменного бренду Кейт Спейд народилася в Канзасі і починала свою кар'єру у відділі аксесуарів журналу «Мадемуазела». Там же вона познайомилася з майбутнім чоловіком Енді, який стояв разом з нею біля витоків бренду. Дизайнерська кар'єра Кейт почалася в дев'яносто три з сумочок, що зірвали овації критиків, а вже через три роки відкрився перший магазин Kate Spade Handbags. До слова, місце для нього вибрали не випадкове – богемний район Сохо в Нью-Йорку. У дві тисячі році марка вже випускає взуття, сонцезахисні окуляри і канцелярські товари, а кількома роками пізніше, в дві тисячі четвертому, побачила світ лінія товарів для дому, яка отримала назву Kate Spade at Home і включала посуд, постільну білизну, аксесуари для дому та лінійку шпалер. Чоловік Кейт, Енді, зайнявся чоловічою частиною колекції під назвою Jack Spade. Золотий вік Голлівуду. У дві тисячі п'ятнадцятому році дизайнерська історія Кейт отримала новий поворот. Вийшла в світ дебютна колекція меблів, освітлення і килимів. Нова лінійка – це прямий відсил до шістдесят класичні форми, яскраві кольори і гламурні акценти. Взагалі, колір – основа дебютної лінійки Kate Spade і бренду в цілому, шокуючий яскраво-рожевий, ексцентричний синьо-зелений і графічний чорно-білий, а ще забавні принти, серед яких, наприклад, цибульний візерунок на консолі, нетипово і яскраво. Цікаві люди живуть цікавим життям, ці предмети я уявляю в будинках Карлі Клосс, Айріс Апфель і Одрі Хепберн. Так Кейт Спейд відгукується про свої меблі та аксесуари для дому. Сьогодні бізнес Кейт і Енді вже не можна назвати сімейним. Kate Spade – це велика компанія, що розвивається зі значною кількістю бутиків по всьому світу. В одному Нью-Йорку їх сорок шість, в Японії тридцять два, а ще вони є в Лондоні, Гонконгу, Філіппінах і в Джакарті. Майстерність, зведена в квадрат, політ фантазії дизайнера, помножений на традиції виробництва відомих марок. Ось складові успішної бізнес-моделі. Кейт не промахнулася і тут, адже її лінійка створювалася у співпраці з іменитими марками.
Джейпюр робив килими, меблі та фурнітуру, Ед Швіцер, а освітленням займався Visual Comfort. На виході вийшла свіжа, життєрадісна, іронічна і частково жіночна колекція. В High Point повернулася весна. І якщо це лише початок, ми з нетерпінням чекаємо продовження. Речі надійдуть у продаж навесні дві тисячі шістнадцятого року. Всього колекція налічує триста двадцять п'ять предметів. Тим, кому не терпиться отримати новинку вже зараз, пощастило. шістдесят товарів з нової лінійки, в тому числі три столи з принтом в горох, доларів три нуль дев'ять п'ять, графічний зелений стілець доларів два нуль три п'ять і квітковий килим доларів сім нуль нуль, доступні для замовлення на офіційному сайті з п'ятнадцятого жовтня. Коментарі професіоналів. Цього року на High Point Market побували і наші експерти, декоратори Ася Бондарєва і Женя Жданова. Ми вирішили дізнатися їхню думку про нову колекцію і про те, чи буде вона цікава українському споживачеві. За першою освітою Ася Бондарєва художник-ілюстратор, закінчила Московський державний університет друку освіту в сфері дизайну. Вона отримала в Британській вищій школі дизайну. Ася любить деталі, вважає, що хороший дизайн – це коли все в інтер'єрі продумано до дрібниць, а професійний дизайнер доводить розпочатий проект до кінця. Стенд Kate Spade став моїм приємним відкриттям на виставці Маркет цієї осені. Незаяложені форми, сміливі поєднання, позитивний настрій. Меблева колекція вийшла дуже романтичною і грайливою. Горошок і бантики в поєднанні зі сміливою палітрою кольорів сприймаються дуже свіжо і енергійно. Інтер'єри Kate Spade вторять її колекціям одягу, вони теж модні, іронічні і жіночні. Добре собі уявляю в цих інтер'єрах чарівну модницю завзяту безтурботну, але з відмінним гумором. Женя Жданова – дизайнер і декоратор, засновник інтер'єрного онлайн-бутіка «Діва Децор». Рю, на думку Жені, ідеальний інтер'єр – це квінтесенція функціонального простору, колористики і фактур, а також правильно створеної атмосфери, ідеальної з точки зору світосприйняття його мешканців. У новій лінійці меблів та аксесуарів для дому читається традиційний стиль Kate Spade, сміливі колірні рішення, елегантність тонких ліній і трохи іронії, колекція – абсолютний тренд сезону. Класичні форми в поєднанні зі сміливими кольорами нагадують про шикарну меблів в стилі Голлівуд Регенсі. На перший погляд колекція призначена для успішної молодої жінки, але мені здається, що аудиторія трохи ширша, молоді сучасні сім'ї, підлітки ідеально в підліткову кімнату впишеться, наприклад, столик в горох, та й просто життєрадісні люди з хорошим почуттям гумору.